У минулому відео ми відкрили альбом колектор криптошопіків та картки, які містились всередині нього. А у цьому відео відкриємо картки, які взяла окремо. А саме один чорний преміум пак та 9 білих звичайних. Тому давайте почнемо. І першим нам попався Крисюк. Це повторка, у нас вже таки є. Далі попався Дубик. Він також у нас є. У третьому попався Марті під 24 номером. Давайте його прикріпимо у комірку. Наступний у нас Вогнедих. Це теж повторка. О, а тут же новенький Зюзля. Додамо до колекції. Ще новенький Водянул. Теж прикріпимо. Тут у нас Шоклоп, він у нас вже є. Ще один Вогнедих, а тут же Кракен. Новенький, тому чіпляємо. А тепер давайте відкриємо преміум пак. Він чорного кольору. І всередині нього не одна картка, а декілька. А саме Брукля 15 номером, ще один Вогнедих та Скорпі. Спочатку прикріпимо легендарного Скорпі, а потім Брукля. Ось так тепер виглядає моя колекція. Мені ця колекція дуже подобається. А хто з вас вже збирає криптошопіків? Хочу поскоріше зібрати всю.